Я про офіцеропад в Росії, ну, точніше, як то офіцерознищення, тому що після Севастополя і штабу Чорноморського флота була ще одна, як потім виявилось, доволі неочікувана, між іншим, знакова подія – це атака на аеродром Халіно у Курській області. А чому неочікувано? Тому що, ну, от атакували і атакували, українці вже такі, в принципі, ну, окей, мінус, мінус один аеродром. Але росіяни дуже сильно нили. Боже, як же ж так? І тут на наступний день стає відомо, що в результаті атаки на, на аеродром Халіно в Курській області було знищено керівництво чотирнадцятого гвардійського винищувального авіаполку імені Жданова. Поранення або загинули командир чотирнадцятого авіаполку, один з його заступників, група офіцерів-авіаторів, представник військової контррозвідки Еф Ес Бе і працівники аеродрому. Я не знаю, наскільки це правда, я зараз тут Халіна покажу, і, в принципі, де Курська область знаходиться, але от і я не знаю, чи наші глядачі і ви, пане Зайдене, теж знайомились з цією версією, прочитав нещодавно, не готовий, вчора прочитав, не готовий ручатись за її правдивість, але нібито один з дронів в районі Халіно приземлили, ну, типу, системами радіоелектронної боротьби, і всі офіцери вирішили підійти до нього, подивитись, що ж воно таке.
Угу, угу.
А воно, значить, вибухнуло. <laughs> Ну, от, власне, отак і відбулося.
Молодці.
Рівень офіцерів.
Дивіться, для нас, для мене, та, для мене, для мене це не було би якимось винятковим. Просто ваші бійці зрозуміли, як, якщо їх садять, то вони перетворюють а, дрон на, на просто на, на, на міну, і все. Окей. Ми, ліванці, робили це з нами ще в вісімдесятих роках. Окей. Залишали нам всякі там штуки. Окей. А таким ж чином ми також, якщо... Тобто це, я не знаю, не скажу, що стандартна, це виняткова якби тактика, але вона існує, і молодці, що ви її користуєтесь. Окей. І тепер кожен, кожен, кожен такий, кожен такий раз, а кожна така вдала дія, вона має досить широкий вплив на, на, знов, на можливості російської, а, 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 це не тільки маневр, але й свободи дії. Отак, окей. Свободи дії на, і, і, і на полі бою, і, в, що більше важливо, в, а, а, в тилу. Окей. Так, це якщо ви візьмете там, не знаю, А підручник по військовій тактиці, одна з, одна з таких цілей – це дійсно зробити з, з, з вашим противником, з вашим ворогом не таке, щоб він не мог, не міг рухатися. І, тобто все працює. Я знов, я, я кожного разу це говорю, <laughs> молодці бійці З С У. І молодці ті, хто передає їм знання, і молодці, з якою швидкістю вони навчаються. Окей.
З якою швидкістю можна підготувати е, ворогу таких самих офіцерів, яких знищують наші?
А, ні, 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 не на цій війні.
Отут, тут.
Не на цій війні.
Не на цій війні.
Не на цій війні. Окей, це колись там в, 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 на Другої світової, окей, і там також, окей, там півроку, щонайменш, окей, і тоді він розуміє, як діяти, як чи щось інше, і тоді він там робить нальоти, і потім його збивають. Якщо не збивають в перших там тридцять вильотів, то, то добре. І там ви ж знаєте ж також, що там не всі там атакують, це бої були, які ведуться не один проти одного, тобто так, там є один знищувач, і всі його там, де там вісім-десять, окей, його і обороняють, і дають йому можливість а, діяти. Ем, тобто, а, а тут е, з такими, ну, можливо, вони, вони знайдуть яких людей в резерві, окей. Але так, також ті люди, в них часів не, тобто годин нальоту чи нема, чи вони дуже низькі. А, <laughs> підготувати з нуля, візьміть, якщо менше, не менш два роки. Подивіться, що зараз, як коли зараз е, е, українські військові розпочали е, навчання на еф шістнадцять, окей?
Угу.
І це військові, які вміють, це найліпші, які були обрані, які знають, які їм просто треба вивчити цю систему і з'єднатися з, з новими, з новим літаком. І це також, на мій погляд, займе щонайменш десь півроку, окей, можливо, навіть трохи більше. А, а тепер, ну, тепер з нуля два-три роки. І знов, ви, ну, ви навчите їх, воно, він, він взлетить, і що? І проти, як проти, проти бійців З С У, які вже в них, яких часів нальотів стільки, що, <laughs> тобто годин нальотів стільки, що вони, не знаю, можуть е, е, поділити з, з іншими. Ні, ні, та, ефективність точно е, буде менша, ніж, ніж була у старих.
Хочу ще спитати про інший напрямок теж ліквідації офіцерського складу, це Чорноморський флот Російської Федерації. Тут розвідка Великої Британії повідомляє про те, що остання серія великих атак, кульмінацію на Чорноморський флот Росії, кульмінацією яких стали удари по його штабах двадцятого і двадцять другого вересня, це найбільш руйнівні і скоординовані з усього часу війни, і як мінімум це в рази зменшує шанси на будь-яку блокаду з боку Чорноморського флоту, але не знижує його ефективність. Ну, на жаль, тому що все одно е, обстрілювати калібрами зі своїх ракетоносців Чорноморський флот Російської Федерації продовжує. Скажіть, а унеможливити обстріли шляхом обрубування голови у вигляді керівного складу не можна? Це тупо ракетоносці просто треба мінуснути?
Так, так, так. Це, це, бо знову ми повертаємося до того, що в тому плані російські військові діють як терористична організація. Терористична організація в тому і одна із їх сил, в тому, що е, переваг, в тому, що е, в неї нема, де якщо ви відрубите її голову, немає ніякого значення. Окей, кожен, кожен, кожен підрозділ знає, окей, на яку частину він повинен е, е, діяти. Тобто а, це е, е, і тому мож, ні, немає, немає, тобто це серйозний психологічний вплив, окей, і не тільки психологічний. Окей, тобто скоординувати сьогодні, вони, в них є інші офіцери, які стануть головою Чорноморського флоту. Тобто, але знову ми говоримо про те, що яку опера, яку операцію, яку можливість мають російські військові для, для сьогоднішніх операцій. Десантування, на жаль, на жаль, далеко. <laughs> Ні, окей, не цікаво. Окей, е, а що, на що ще? Окей, як ви говорите, що, що заблокувати, а, не знаю, Одесу? Ні, вони не можуть. Окей, ми бачили, що а, кораблі проходять, і а, вже другий дійшов до, до Турції. Окей, тобто це, це ми, ми колись, я думаю, що розмовляли про це, окей, можливо, з ваших колег, окей, про те, що яким чином ці кораблі пойдуть.
Угу.
І ось вони так і йдуть, окей, через територіальні води Болгарії, Румунії і так далі. Окей, чи Румунії, Болгарії, окей, та, і так далі. А, і доходять до, до своєї, до своєї мети. Тому е, я не, не, не знаю, про що вони говорять, коли ефективні, ефективність залишається. Ефективність до чого? Окей, до того, щоб, як ви говорите, запускати ракети, так, можна запускати ракети. Це той, поки повністю не знищити, окей, Чорноморський флот, тоді так, а до того, чи треба буде, щоб і України якийсь був такий ж також флот, щоб ви могли е, діяти, маневрувати е, відкрито на, е, в акваторії Чорного моря. Е, ну, мені, я дивлюсь, ви знаєте, не на це, що можливо, я дивлюсь на те, як розвивається тренд. Окей? І тренд розвивається в тому напрямку, що можливості української розвідки, їх співпраця з вогневими, вогневою частиною, та, яка знищує, вона кожного разу стає все ліпше і ліпше.
Угу.
Окей, і це, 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 і це, на мій погляд, як військового, це єдине, що ми, якщо мене питаєте, що найважливіше, це найважливіше. Як, що там наприкінці, окей, на який буде вплив, скільки часу це займе, ніхто не знає. Окей, а я точно знаю, окей, що розвиток постійно йде, якість підіймається, і тому я спокій, дуже такий спокійний за, за перемогу З С У на якомусь, на, через якийсь час.